Я звертаюся до останньої гніди і виродка всія Ютуба Уробороса. І не тільки. Уроборос, ми не забудемо, що ти зробив в Центральній Азії, в Південній Америці, в Східній Європі. Те, що ти зробив з нами, ніколи ніким не буде пробачене. І ми знаємо, що ти шапка капіталізму, і ви співпрацюєте, щоб знищити людство. Я, Нікіта Уроборос, Destroyer тринадцять дванадцять, цього не забуду. У мене є підкріплення. Покажи, на що ми здатні. І це тільки початок. Уроборос, знай, ти ніде не в безпеці. І знайте, я закликаю всіх. Я зараз звертаюся до всіх моїх прихильників, до всіх, до всіх добрих людей, до анімешників, до... <laughs> Да. До анімешників, значить, до Казіміра Казіміровича, до Офісу президента, до всіх. Е, якщо побачите цю гніду Уробороса, пишіть мені. І Уроборос, е, цей, ти у нас узнаєш полюбе. Ми будемо з пакетом, покажи. Не капіталістичним, не брендованим, анархічним, базованим пакетом. Все. Пам'ятай, ти ніде не в безпеці, Уроборос. Пока.